Микола, привіт. Наталія, гарного дня. Я йду в місто одягатися. Давай, Наталю, гарно тобі скупитися, чи що ти там маєш зробити, всі роботи зробити. Всього найкращого, щасливо тобі. Оля, Алекс, ти не туди потрапив, тобі потрібно в Т Ц К, це не той канал. Володимир, давай, йди, Наталя. <laughs> Аня, ви бройлерів не купуєте? Аня, ні, не купувала. Через що? Бо я не мала де їх поставити. Ну, якщо буде кіз зменшена, ну, у мене, то може і на другий рік попробую пару штук купити, щоб в клітці були, е, вигодувати собі сама бройлери. То може й попробую. Ось. А там побачимо. Дуже хотіла би попробувати. Ні, я одного року мала. Для проби купила п'ятеро, то шикарні були. В клітці в мене сиділи, там в хліві. Ось, то були гарні. Ось. Я такі вже купила, як кулаки завбіжки. От. Що вони вже пропоєні були, все. Я їх купила корм їм і потім поступово перевела на свій корм, такий, як я хотіла. То вони гарні були. Я п'ятеро вроді тоді, чи четверо. Бо до мене подзвонили, треба було підняти. Так, відео пра... Прават. Оля, Алекс, доброго ранку. Бабуся Галя, Оля, Валера, доброго ранку. Оля Прибецька, Люба, ви сіна вже напи... напа... напасли де? Ні, нема ще сіна нічого. Бачу, там є вже пару оголошень, може, то я нині і подзвоню, попитаю. Чи вони мають, бо пише, що можлива доставка. То спитаюся, де вони знаходяться, чи воно по доставці золоте не буде, бо ще й таке може бути, розумієте? Дімон, здравствуйте, доброго дня. Оля, Чумаченки, мої вітання. Аня, нехай Наталя в ветаптеці купить щось гусям, допоможе. Ой, в нас ветаптеки в селі нема, нам треба їхати. Ні, я маю що від глистів дати, я маю. Це я хочу всього глисти в них. І вони вже заморили мене з тими глистами. О, чи то таке лікарство, чи то таке, що, я не знаю. До доктора свого не можу додзвонитися. Десь він все поза мережею, чи в нього телефон поломився, чи що. Ніяк не можу додзвонитися. Він би мені привіз лікарство, і мені треба тих дві малих козички своїх проколоти, е- <clears throat> е- білобокої ту, мандаринку свою. Треба їх проколоти вже від глистів. Ось. І не можу додзвонитися. Вже два дні дзвоню, і все поза зоною. Так що ось таке.
Нов Аре Йоу. Привіт із Нижнього Новгорода. Привіт, гарного дня вам, Вова. Та голуби, продаєте ще козеня? Є ще одно козеня. Ну і ще отут до, до неділі. Якщо його ніхто не купить, я вже продавати більше його не буду. Буде до осені, а там осени побачимо. Аня, рада була спілкуванню. Гарного всім деньочка, дорогі люди. Спокійного і тихого вам дня і радості, бережіть себе, Аня, і вам всього самого найкращого, тільки хороших новин. Гарного дня, Наталія, дякую. Щасливо, Наталю. Таня, Оля, Валера, доброго ранку. Бабуся Галя, Наталя, папа. Надя Воробйова, Харківщина, доброго ранку, вся наша родина. Миру, здоров'я, Божого благословіння і всього найкращого. Доброго ранку і вам, всього тільки найкращого, хай Бог береже. Антон, привіт із Донецької, е, із Донецька, привіт. Юля Сердечка, Володимир Бройлерів годували комбікормом. Спочатку купила комбікорм, щоб, а потім до комбікорму стала додавати свої крупи, грубого помелу кукурузу і пшеницю. А потім перевела на чисте зерно. І такі файні були, такі від кукурузи, такі жовтенькі вони були, файненькі. Ось, і прекрасно виросли. Дуже гарні були. То я би теж хотіла би ото попробувати. Ну, на літо вже зараз жара не стоїть їх пробувати, бо вони жару паршиво переносять, треба вентилятора, вентилятора їм включати. Ось, а тако з ранньої весни це було би добре. Можна було би попробувати. Ось. Юля Сердечка. Так, Таня, слава Україні, героям слава. Івана, Оля Чумаченко, доброго ранку. Так, Діана, Богдан, привіт. Тамара, доброго ранку, Любочко. Я не можу скип'ятити молоко, воно звертається. Чому? Тетяна, доброго ранку. Мастіт. Скритий мастіт. Щоби точно переконатися, чи